Усім доброго дня! Ви на каналі компанії M K BREND і я власниця каналу Алла Зозуля. Сьогодні в цьому відеоогляді, дівчата, буду показувати вам капсулу весняну, весняно-осінню, можу так сказати, але це весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Дівчата, я тут зібрала класні речі. Частково це наше власне виробництво, частково це фабрична Туреччина та Китай. Я хочу показати вам поєднання і, до речі, всі ті, хто будуть дивитися цей відеоогляд, особливо для ютубовців, да, по промокоду YouTube ви зможете зробити у нас е, замовлення в наших інстаграм-магазинах, і вони зараз будуть ось тут в шапці профіля підписані всі магазини, де ви зможете знайти наш одяг та наші аксесуарчики. Дівчата, для вас, е, ютубовців, знижка мінус десять відсотків, дівчата. Тобто ви пишете: я з Ютуба, я хочу замовити, і в мене є знижечка мінус десять відсотків. Ну що, почали? І так, дівчата, сьогодні на цьому відеоогляді я хочу вас познайомити ось таким класним костюмчиком, в якому я зараз стою. Хоча, ще раз хочу сказати про те, що я обожнюю базовий одяг. Чому? Тому що кожна річ можна нос-, кожну річ можна носити окремо та поєднувати з будь-якими речами. Шили ось такий класний костюмчик графітового кольору. А, на, зараз буду показувати вам брючки і та наш улюблений бомбер. А, дівчата, ці брючки — це така к-, кла-, форма, е, стиль, модель, модель спорт-шик. Тобто, а, дівчата, я зараз під лофери, да, так, у мене така стильна класика виходить. Якщо я зараз одягну ці, наприклад, брючки з кросами, там, кедами, там ще з чимось, да, таким спортивним взуттям, тобто і ц-, ці брючки, вони перетворяться у спортивні, вони дуже стильно виглядають. Дівчата, тут є гульфик, да, а-ля гульфик, резинка. Резинка для чого? Для того, щоб у кого є животики, щоб вам було дуже зручно. І вам, і мені, і нам усім, дівчата, щоб ви розуміли, щоб нічого не тиснуло, резиночка — це дуже-дуже реально о, зручно. А що стосується стріл, стрілочки, дівчата, стрілочки з обох сторін — це для стрункості нашої фігури. Вони візуально роблять вас стрункіше і трошки вище. Да? Наприклад, у мене зріст метр шістдесят чотири, да? І я це, на собі це реально відчуваю. Від зрісту метр шістдесят п'ять і нижче нам дуже хочеться, щоб ми трошки вище виглядали. Це якраз точно про нас, про стрункість. Так, що стосується трикотажу, дівчата, ми використовуємо трикотаж дуже високої якості, він називається Алекс, який, до складнику якого входить катончик, віскоза та бавовна. Тобто дуже добре тягнеться, не кашлатиться зовсім, дівчата, не витягується колінка, тобто все дуже добре.
Рекомендації по пранню, дівчата, на виворіт, да, і не вище тридцяти градусів, для того, щоб нічого не сіло, тому що на сорок градусів котончик може підсісти. Тому сто відсотків ми одразу даємо рекомендації на прання. Так, дівчата, це що стосується брючок, в яких я зараз знаходжусь. Ми відшили, дівчата, їх в різних розмірах, від сорок шостого по п'ятдесят шостий включно. Тобто дівчата з об'ємом стегон від дев'яноста сантиметрів до ста двадцяти зможуть придбати цей костюмчик. На мені зараз одягнут ось такий класний бомбер. Бомбер, дівчата, він такий нібито подовжений йде, нібито, да, ось таким манжетиком знизу, да, ось так він виглядає, дівчата. Але можна його підвернути, да, можна зробити ще коротшим, можна зробити з напуском. Тобто ви вже, як курточку одягати, тобто ви вже вирішуєте самі, як вам більш подобається носити цей бомбер. Ми, е, обожнюю цю річ, тому що цей бомбер можна носити окремо з будь-яким вашим гардеробом. Колір графіт – це тренд дві тисячі двадцять п'ятого року, дівчата. Це такий, е, тут наші набірочки, наше лого на бігунці, дівчата. Якість тут просто нереально крута. Що стосується блискавці, це нержавейка. Дівчата, ми працюємо е, з нашим українським виробником, яким ми пишаємось. Це е, блискавка від них, дівчата, і не тільки. Всю, всю фурнітуру, яку ми використовуємо в наших виробах, це все від них. Тому що я впевнена і в їх якості сто відсотків. Неодноразово ми робили прання і дивилися, як все, як це тримається класно, да? Тобто немає жодних як, проблем з фурнітурою. А це дуже важливо, дівчата. Тому що не завжди на ринок фурнітури приходять, приходять якісні, якісна фурнітура. Ви, ви, я думаю, що ви розумієте, про що я говорю, коли кнопка дає ржавчину біля тканинки, або коли блискавка починає заїдати, да, або зубці вириваються, ви, я думаю, що ви з цим вже зіштовхнулися. А це не про наші вироби. А ще раз хочу сказати, що якісна класна фурнітура, вона коштує гроші, але це наша репутація, це наша впевненість, да, про те, що це, ця річ ваш, вас не підведе, не підведе в будь-який момент. Дівчата, ще раз хочу сказати про бомбер. Ось такий класний, класнючий. І ось так, отак, у, скажімо так, бомбер плюс брючки, краще я отак покажу. Бомбер плюс брючки утворюють ось такий класний а, лук. Так, дівчата, я думаю, що ви це відчуваєте, бачите, це дуже красиво виглядає. Я навмисно сьогодні під бомбер одягла просто базову, реально просту отаку білу футболоньку. Це Туреччина, дівчата, дуже якісна. Показала, що можна поєднувати, наприклад, бомбер, е, да, допустим, під бомбер одягати будь, от просто футболку. Я зараз одягнута просто в білий ось такий базовий футболки. Я про те, що можна носити, як вам захочеться. Це ще не все. В цій капсулі ми підібрали, дівчата, ось такі дві кофтинки. Зверніть увагу, є ось такий Смугастик такий, а зараз буду показувати, це буде краще. Хочу показати, як красиво він поєднується. До речі, дівчата, ще раз хочу вам нагадати про те, що по промокоду YouTube, да, ви будете мати знижечку десять відсотків. Обов'язково про це промовляйте, що ви з YouTube і у вас є знижечка. Дівчата, зверніть увагу, як це красиво поєднується. Да? Графіт чорно-біло, так дуже стильно, де ось такий бомбер. Тобто така трічка. А, до речі, хочу сказати, що у нас на нашому інстаграм-магазині, дівчата, ми завжди робимо на луки знижку. Тобто, якщо ви замовляєте дві речі, у вас знижка сто гривень, три речі сто п'ятдесят, чотири речі це двісті гривень. І не забувайте, що у вас ще додатково на Ютубі знижка мінус десять відсотків. Додатково. Також хочу вам показати про кофтин. Це кофтинка в кольорі лакоста. Дівчата, вона йде з написком, дуже красиво виглядає, дуже стильно. Вона є в розмірах різних. Якщо сподобалось, пишіть нам в інстаграм-магазині, дівчата, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Не забувайте. Так, нам дуже приємно, дівчата, а, а вам за це нічого не буде. Дівчата, і є ось така класна кофтиночка також, це трикотажна, да, якщо то якість лакоса, то це трикотаж, який е, дуже добре тягнеться і не кашлатиться. Дуже красиво виглядає. Це також, можна сказати, базова річ, да? Ну, не базова, але вона так виглядає дуже стильно. Її можна цю річ поєднувати як зі спортивним стилем, да? Це спортшик, так, і також в класичному стилі. І вона, і ця, цей светрик такий трикотажний, да, кофтинка, його там можна використовувати до об'єму грудей сто дванадцять сантиметрів сміливо, щоб було вільно. Так, це ще не все, дівчата, також хочу вам а, продемонструвати, ми також взяли всю капсулу, показати, що у нас є ось такі весняні пуховички, натуральний пух, да, всередині, наповнюючий де, ось такому молочному кольорі і чорному. Видно, да? Чорному і молочному. Я зараз хочу зробити примірку і показати вам, як це буде красиво виглядати. Тобто, от ми, да, вам показали речі, які поєднуються між собою та утворюють класні луки. І ви, знаєте, ви прийшли до нас, і ми за вас все продумали. Да, і ще додатково даємо знижку, але мені здається, що от, ну, від цього, від цієї пропозиції складно від, відмовитись. Так, поїхали, дівчата, все є в різних розмірах. Дівчата, також ми ще взяли турецьку сумочку, показати, що до луку, да, у нас є також аксесуари. У нас є в інстаграмі магазин прямо з аксесуарами, дівчата, так що ви можете підписатися і там подивитися, там будь-які різні сумочки є від наших українських виробників і також від турецьких. Ось так виглядає, дівчата. Ось така курточка, дуже стильна, теплесенька, класна і ефектна. Кому хочеться молочно-білого, да, такого яскравого луку, то це якраз для вас, дівчата. Хочу показати вам, що повну комплектацію. Ось так можна, да, у нас одягнутися. Да.
Ось так. І бути на сто, на всі сто відсотків, да, такою впевненою, е, красивою, ефектною леді. Ну, дівчата, все є в різних розмірах. У нас, як правило, м, від сорок шостого все є по п'ятдесят четвертий, п'ятдесят шостий включно. Тобто ви пишете нам свої параметри, да, об'єм грудей, об'єм талії, стегон та зріст, і ми вам підбираємо, о, ваш розмір. Е, дівчата, так, зараз чорну примірю, щоб ви подивилися. Це пуховички, тут наповнення йде справжній пух. А, цей пуховичок – це вес-, е, весняна осіння модель дві тисячі двадцять п'ятого. Дівчата, вона не промокає, тут іде комір стієчка. Так, хочу вам показати. Е, що стосується моїх параметрів. У мене об'єм грудей дев'яносто вісім, у мене стегна сто чотири сантиметри, зріст у мене метр шістдесят чотири. Ось так виглядає весняна курточка, дівчата. Ось такий пуховичок. Ось. Хочу показати вам ось таку сумочку, як вона красиво поєднується, дівчата. Можна так, можна ось так. Дівчата, зверніть увагу. Але е, розмір сумочки, колір сумочки ви все можете підібрати в наших магазинах MK BREND Accessorize. А, дівчата, також у нас є знижковий аккаунт MK BREND Sale, там завжди є якісь пропозиції, те, що у нас на залишках, або та продукція, наприклад, яку нам дає постачальник по суперзнижці, да, яку ми вам пропонуємо. Так, дівчата, в цій капсулі, ще раз хочу сказати, це така весняна капсула дві тисячі двадцять п'ятого року, яку ми вам продемонстрували, продемонстрували, дівчата. Ось такий класний костюмчик на власного виробництва, дівчата. Так це виглядає без бомбера, щоб ви розуміли, да, ви купляєте костюмчик, який можна, наприклад, все носити окремо. Да, тобто у мене просто базова футболка, але ви можете підібрати будь-яку кофтиночку, будь-яку футболочку, топчик, я не знаю, все, що вам захочеться, лонг, світшотик, там, наприклад, да, і можна все поєднувати. І не забувайте, що ці брюки – це спортшик, тобто ви можете і підбори підібрати, да, блузоньку і йти, наприклад, в якийсь заклад, наприклад, да, якщо вам потрібно святково. Тобто ми робимо базовий гардероб, який має такий стиль спортшик, дівчата, щоб він поєднувався з будь-якими речами з вашого гардеробу, щоб ви завжди були на стилі та в тренді, дівчата. Я дуже дякую за те, що ви сьогодні провели з нами цей час. Ставте, будь ласка, <laughs> не забувайте, підписуйтесь. І, до речі, ще раз хочу нагадати для всіх вас в наших інстаграм-магазинах, які вказані ось тут, дівчата, тобто під дописом, дівчата, на вас очікує знижка мінус десять відсотків по промокоду YouTube. Тобто я з YouTube хочу цю, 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 цю річ, у мене є знижечка десять відсотків. Дівчата, очікуємо кожну з вас в наших інстаграм-магазинах.